Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. United24 опублікували перелік ігор, купівля яких спонсорує війну болота проти України. На жаль, список дуже маленький та й так відомий всім. Це Escape from Tarkov, War Thunder, Atomic Heart та Squad 22 Зов. Прям хочеться зараз дуже швиденько, не задумуючись, доповнити цей список величезною кількістю ігор, що прям крутяться на язику. Але давайте зробимо так, щоб завжди було легко підстрахуватися і знайти ці ігри. Бо величезну роботу із перевірки ігор, дотичних до русні, вже зробили і продовжують робити автори кураторів у Steam. І так ми можемо знати про кожну гру від болота, від видавництв, які мають сіру позицію, і видавництв, чиї розробники з Кіпра, наприклад, які типу не болото. Але те, що вони несуть в своїх іграх і їх склад і спонсорство, все-таки видає їх. Тому наполегливо рекомендуємо підписатися на кожного з кураторів, посилання на всіх них є в описі. І в один куратор можна додати лише обмежену кількість ігор, тому вони додаються ще і ще. Тому ще раз підписуватись варто на всіх кураторів. А ще дуже радимо подивитися наші відео про зв'язок ігор і болота, а за необхідності і поділитися ними з друзями або братиками і сестричками. І в черговий раз американці, які явно не розбираються, не слідкують, а просто йдуть за натовпом у плані політики, почали відміняти всіх, хто тішиться, радіє чи просто висказує негативну точку зору про Чарлі Кірка, якого було застрелено. Один із таких борців за коня у сферичному вакуумі на цей раз Асмонголд. Він, як і багато інших ігрових інфлюєнсерів, закликає звільняти людей і кенселити їх. На жаль, з такою великою аудиторією це буде працювати в основному проти нас в політичному полі. І як вже можна помітити, дуже багато людей вже лишилися роботи. Сумно і смішно. Більше сумно від тупості такої. Від неоднозначності і несправедливості такої ситуації. Польська студія Techland нарешті визначилася із датою реліза Dying Light The Beast і таки випустила гру. І рейтинг гри наразі складається із дуже схвальних відгуків. Зокрема, у гри доволі бадьорий геймплей і непогана оптимізація, але бувають фрізи. Багато кому сподобалися здібності звіра, але є питання до кооператива і того, як він працює. Але навіть із цим гру не сильно сварять. А робота над звуковим супроводом взагалі на найвищому рівні. До речі, пограти в Dying Light The Beast можна на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series.
Ще на всіх платформах вийшла демоверсія Little Nightmares 3. Випробувати гру можна в одиночному або кооперативному режимі. Локальний наразі не підтримується. Для нас доступний 30-хвилинний фрагмент, в якому герої потрапляють в похмуру локацію, наповнену пастками, і б'ються із моторошним монстром на ім'я Малюк. До речі, погляд малюка може перетворити протагоністів на камінь. Прогрес із демоверсії в релізну версію перенести не можна буде. Вихід The Little Nightmares 3 заплановано на 10 жовтня на PlayStation 4 та 5, Xbox Series, Xbox One, Switch, ПК та Nintendo Switch 2. Ще один новий трейлер випустили до Vampire The Masquerade Bloodlines 2. Гра вийде в реліз вже 10 жовтня, а розробники після великої кількості хейту і повернень грошей за попереднє замовлення додали Ла Сомбра і Тореадор у базову гру. Це 2 клани, які від початку вони планували продавати як 2 окремих DLC, до речі. І про всяк випадок нагадаємо, що це гра про вампірів і протистояння кланів. А ми старший вампір, який прокинувся від столітнього сну. Однак він новачок у сучасному житті. І в нашій крові застряг голос незнайомця. Ця істота – вампір-детектив на ім'я Фаб'єн, і він стане нашим провідником у Сіетлі 21 століття. Разом із ним ми будемо вести подвійне життя – вампіра і детектива. Xbox випустили трейлер до гри Arkheron. Це суміш діаблоїда і моба. Доволі дивне поєднання, а візуал у студії Bonfire вийшов доволі цікавим і приємним для ока. В цій грі основний ухил іде на PvP, де всі поділені на команди із 3 гравців і борються за підкорення таємничої вежі. Тут героями є предмети, тобто героїв можна просто змінювати як предмети. І кожен із них наділений потужними здібностями, які і визначають, як ви будете битися, адаптуватися і перемагати інші команди. Дату релізу наразі не казали. Вийшов трейлер анімаційного серіалу Tom Clancy's Splinter Cell Death Watch. Це ж одна із кращих стелс-ігор про спецагентів. Серіал вийде на Netflix 14 жовтня. Будемо сподіватися, що вийде не так, як з DMC. Грати в ігри безкоштовно дуже приємно, тому радимо кожного тижня перевіряти безкоштовні ігри в Epic Games Store. На цей раз там роздають Project Winter. Це як настільна гра «Мафія», але вам також треба виживати в холодних місіях, де важлива кожна хвилина. Із роздачею у грі вийшов патч 2.0, який додав багато всього потроху – локації, вороги, зброя і тому подібне. А ще роздається гра Samorost 2. Це point-and-click пригода від неймовірної студії Аманіта, яка не один раз допомагала Україні зборами. Як завжди, забрати ігри можна до наступного четверга.
І це все безумовно просто прекрасно, але в новеньке щось зможемо ми пограти. Так, і зараз пробіжимося по релізам наступного тижня. 22 вересня зможемо пограти в Renown. Це інді-гра про лицарів і військову справу. Зводимо споруди, захищаємось і атакуємо. А ще Endless Legend 2 – стратегія із прикольними персонажами і глибокою прокачкою імперії. Є українська локалізація. 23 вересня в реліз виходить Baby Steps. Гра-симулятор ходіння. Доволі складного ходіння. Демо-версія є, і на Ютубі цю гру вже назвали Souls-like Death Stranding. Aztec The Last Sun – це містобудівний симулятор, де ми ведемо за собою диких ацтеків. Демо-версія є. Deconstruction Simulator – це симулятор робітника, якому платять за демонтажні роботи. Можете робити все обережно або як попало. Демо-версія теж є. The House of Tesla. У цій грі ви зможете відчути себе видатним Теслою. Ходіть і досліджуйте свої винаходи. Демо-версія є, українська локалізація теж є. 25 вересня теж маємо кілька релізів. Майка Relic – це кооперативне екшен RPG про роботів на великому острові. Наша мета – дослідити старовинну магію цього світу. Є демоверсія. Silent Hill F – це пригодницька гра в культовому всесвіті, але не пов'язана сюжетно із іншими частинами. Коштує майже 1500 гривень. І 25 вересня вийде в реліз Hades 2. Ми дуже довго чекали на цю гру, але час для релізу трошки невдалий, бо інша інді-гра Silksong, звичайно ж, може затьмарити собою дуже багато ігор. В Hades 2 є українська локалізація, і нагадаємо, що в цій частині ми будемо грати за Меліною, яка буде протистояти самому титану часу. А українські інді-ігри конкуренції лякатися не будуть, бо їх підтримуємо ми. 25 вересня в реліз виходить українська інді-гра на актуальну сучасну тематику Back to Hearth. Тут для нас підготували подорож у село, яке спорожніло в результаті лиха. Будемо наводити лад у покинутих домівках, розпалювати вогнища і повертати тепло і надію родинам, що тут жили. Також у грі можна досліджувати побут селян і відкривати їхні особисті історії. Розробник Падоба Interactive обіцяє нам медитативну і меланхолійну подорож. Видавець Марева Collective. До речі, у цієї ж студії 18 червня вийшла гра, яку ми чомусь пропустили – Blessed Burden. Це невеликий горор-платформер. Тут гравець у ролі останнього священика без зброї спускається в обитель диявола, щоб врятувати світ. Вартість гри всього 169 гривень. Українська, звичайно ж, є, а язика корови нема.
Sonic Racing Cross Worlds. Це гонки про Соніка і його друзів. Тепер на ПК. І демоверсія є. EA Sports 26. Чергова частина спортивного симулятора. Чи є там щось цікаве? Ну, нам насправді хотілося б знайти хоч одну людину, яка грає в ці ігри. Якщо граєте ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме вам там подобається. Коштує гра 1700 гривень. Lost Rift – це гра про виживання на архіпелагах. Вона має підтримку кооперативного режиму до 5 людей. На вас чатують рейдери, звірі і проблеми з їжею. Демоверсія є. 26 вересня в реліз виходить Макабр. Це кооперативна гра в жанрі жахастиків. Полюйте на людей або виживіть у протистоянні із монстром. Готель Барселона. Це сюжетна пригода, де ви маршалка, чию душу захопив душогуб. А тепер ви можете ставати напівдемоном. Може, це і допоможе вам вибратися з цієї пекельної пригоди. І 28 вересня в реліз виходить Minddiver. Пригодницька гра від першої особи, в якій нам треба досліджувати спогади людей, копатися в них, розгадувати клубок подій, щоб дізнатися істину, хто є вбивцею. Є демоверсія. Дуже дякуємо вам за підтримку. Ми все це робимо для вас і тому дуже приємно бачити ваш відгук. І якщо ви хочете підтримати нас гривною, то це дуже легко зробити у спонсорстві Ютуба або на Патреоні. До зустрічі в нашому Дискорді, на окремому телеграм-каналі, на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших матеріалів, а ще на окремому каналі зі стрімами. І, звичайно ж, у наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!